Людей, мабуть, 6 покласти. Подивіться, це просто тенісний корт.
Ми колись в Херсоні робили коктейль, чорний лимонад у нас був на основі вугілля.
Ого. Ви просто купуєте стіл, в котрий кожен ранок ви можете дивитися. Бачите? Раз. І все. І ви опиняєтесь в кінотеатрі перед телевізором.
Так.
Мені потрібен цей стіл, раз, два, три, чотири, шість, на 12 людей. Можна?
Воно кресло-качалка, воно поворотне, і також воно з електрореклайнером дуже легко розкладається.
А, це кресло-качалка даже? Ага. Ого. Ого, <laughs> нічого собі. Друзі, ви бачите? Друзі, вітаю! Паша на связі, Київ, Україна. Листопад місяць відділяє нас від зими. І минулого разу, друзі, ми вже тут були. Я знаходжусь на Почайній біля меблевого супер-гіпермаркету Марго. Але минулого разу ми з вами ходили по другому поверху, дивилися на столи, дивилися на стільці. І я вам тоді пообіцяв, що ми повернемося і подивимося ліжка та дивани. Друзі, сьогодні вашій увазі велика кількість українського виробництва, велика кількість італійських та польських диванів та ліжок. Також, друзі, ми продегустуємо з вами сирний лате з Херсону, а також чизкейк, котрий розгрібають, коли він ще навіть тут не з'являється. Якщо ви готові приєднатися, ви знаєте, що зробити. Вподобайку, влупили, палець вверх, прожали. Не забувайте перевіряти підписочку. Пристегнули ремні, погнали! Гіпермаркет меблів Марго. Знаходиться він трохи правіше, ніж Блокбастер. Працює він з 10 до 19. Ну, нам підходить. Погнали. Я обіцяв, я повернувся. І зараз Анна нам допоможе тут все роздивитися, подивитися, прицінитися. І, друзі, можливо, зробити собі добру покупку до Нового року або Різдва. Добрий день.
Добрий день. Це в нас представлено все наші дивани, це все возимо ми. Це Україна, Харків та Дніпро, виробник. Дуже великий асортимент, більше 100 моделей в наявності, тому, я думаю, можна підібрати на будь-який смак, будь-яку квартиру за розміром. Можна на кухню, в вітальню, в спальню, в дитячу, тобто на будь-який смак в нас дуже багато моделей.
Я думаю, що ми, друзі, почнемо з якогось найпопулярнішого диванчика, котрий от прямо на розхват і котрий вже завтра може тут і не бути. Аня, є такий?
Ось, наприклад, у нас є ось така модель. Тут в нас розкладка йде єврокнижка.
Угу. Угу.
Знизу підіймаємо, така шагаюча система, дуже велика ніша для зберігання.
Друзі, до речі, від себе скажу, що в кого килими, отака от система, котра підіймається, не буде вам постійно або паркет, або килим задирати. Тобто підняли і зразу у вас ніша здоровенна.
Так, місця дуже багато, ця спинка опускається.
Дуже класно, що є ось такий бортик, тобто, щоб не пачкали, скажімо так, в нас обої, не затиралося, тобто така дуже зручна штука.
Угу.
Розкладається на дуже великий розмір, тобто це повноцінне спальне місце 160 на 2.
Угу.
Наповнення тут йде Pocket Spring і зверху в нас йде пінополіуретан.
160 на 2, але якщо лягти перпендикулярно, друзі, можна і в трьох, і чотирьох людей покласти.
Ну і в чотирьох, так.
Дивіться, яка у нас краса для принцеси, для вашої принцеси або для дружини. Рожевий. Чому рожевий і чому він такий дивний?
Просто брали таку тканину, вони, бачите, є в різних кольорах. Це все вони можуть бути з підлокітниками, можуть бути без. Просто покажу, що це в нас розкладка йде акордеон.
Угу.
Вона дуже зручна. Ось, будь ласка, у вас повноцінне спальне місце.
Ага. Угу.
Тут також в нас наповнення йде Pocket Spring, пружинний блок. Тобто для щоденного сна це дуже зручний варіант.
Ну, це, в принципі, можна так вважати, що як дитяче, типу, може йти, да?
Як дитячий, так, тобто гостьовий варіант може бути, будь ласка.
Ага.
Є маленька ніша тут для зберігання.
Угу.
Можна покласти якісь речі, і також він дуже легко збирається. Хоп, і
Ага. Друзі, якщо це у вас буде для дитини, там будуть не речі, а там будуть що? Іграшки, правильно. А тут у нас диван, друзі, дивіться, який здоровенний. Я не знаю, на відео вам видно чи ні, але тут, мені здається, скільки він в розкладеному буде у нас?
спальне місце тут теж буде 160 на 2, так він 3 метри на метр, якщо в зібраному вигляді.
Ага.
Тут також в нас є ніша для зберігання велика.
Угу.
Добрі газліфти, тобто ось на будь-якому рівні воно тримається.
Угу.
Розкладка в нас тут йде дельфін. Ось такий формат.
Угу.
Ось у вас, будь ласка, дуже велике спальне місце.
І від себе, друзі, додам, що, бачите, він на таких ніжках, тобто, якщо у вас є робот-пилісос, то теоретично він туди може навіть і заїхати і пропилісосити.
Збирається теж дуже легко.
В одному з минулих відео, якщо ви пам'ятаєте, я тестував якраз ось такий от формат дивану, коли ти як в шезлонгі лежиш. Але подивіться направо. Ви дивіться, це просто, <laughs> мені здається, треба зібрати, щоб тут все було зайнято, мабуть, весь під'їзд вашого будинку. Це модульний, чи як це зветься, Анна?
Це модульний диван, він наборний.
Угу.
Кожний сегмент йде по одному метру, тобто ви можете набрати скільки хочете. Кут, він незалежний, тобто диван може бути правий кут, лівий кут, можна його міняти місцями, можна взагалі набрати сегментами, ось таким, як просто ось один стоїть.
Угу. Угу.
Тут у нас настільний, 2 метри йде можна, і просто розкидати його по всій кімнаті. У вас буде і двохмісний диванчик, трьохмісне крісло.
Ага.
Будь ласка, дуже класний варіант.
Можна навіть, якщо дві кімнати, в одній кімнаті одну частину поставити, а в другій іншу частину.
Звичайно. Так.
Але, друзі, подивіться, якщо отак от ви бачите, то для того, щоб відпочивати і дивитися фільм, серіали там, да, ваші на Netflix, то дуже зручно така от Для спини нахил. А в розкладеному вигляді, подивіться, я не міг ніяк зрозуміти, як же він буде виглядати. Ось так, друзі, в розкладеному вигляді. Ну, в той бік ви точно не випадете. Людей, мабуть, 6 покласти, подивіться, це просто тенісний корт.
Це в нас дуже класний диван. Тут у нас наповнення йде аеропух, дуже м'який, тобто максимально комфортно себе почуваєте. Він не розкладний, це суто для відпочинку, але дуже-дуже класний варіант.
Він
Не збивається, тобто тут все рівненько. Якщо ви переживаєте за те, що при довгій експлуатації буде щось просідати, ні, цього не буде.
В мене питання, якщо я хочу, наприклад, ну, боюсь світлі такі тканини, і в мене ще є кішка. Є якісь альтернативи тканин, і щоб замінити, щоб зробити цей диван, але
Звичайно, у нас є різні тканини, ось буквально 3 стоечки. Будь-яка, будь-який колір, будь-яка текстура, яка ви Звичайно, ціна залежить від категорії тканини.
на будь-яку кишеню додам. <laughs> Угу.
Тобто, якщо на виставці ви бачите, вам сподобався диван, ви хочете її в іншій тканині, тут у нас діє вже категорійна система. Якщо тканина дорожча, то трішки буде дорожче коштувати диван.
Так, а якщо от цей диван, котрий ми тільки що бачили, я хочу в якійсь тканині, скільки приблизно мені треба буде чекати?
Десь 8 тижнів. Тобто так.
8 тижнів. Друзі, так що розраховуйте, якщо вам вже зараз треба щось на Новий рік, відраховуйте 2 місяці і вже можна якраз вже замовляти. Якщо у нас питання не в найпопулярніших диванах, а в якомусь диванчику або ліжку для дитини, є у нас щось?
Звичайно, в нас є цілий відділ з дитячими кімнатами. Будь ласка, це для дівчат, для хлопчиків і універсальні варіанти. Спальне місце в нас йде 120 на 2, наприклад, якось це.
Угу.
Є 140 на 2, тобто такі полуторні вже для підлітків.
Ну тут я бачу прямо зразу, якщо ось у людини з воображенням плохо, то він може зразу все тут і придбати.
Так, воно так і стоїть, щоб вже було видно, що це як повноцінна кімнатка. Все і стіл письмовий, комодик, шафа, будь ласка. По елементам обов'язково комплектом – ні. Ви набираєте, що вам потрібно. Якщо одне ліжко, будь ласка, ліжко, стіл, будь ласка. Якщо для дівчинки, в нас просто є інша колекція, наприклад, будь ласка, теж 120 на 2 спальне місце, з підсвіткою, шафа, стелажик, письмовий стіл, ліжко з підйомним механізмом.
Ага. Вход в Нарнію, дивіться, скільки місця. Тут вашу квартиру можна сховати і ще бабусину квартиру, всі іграшки, все, що у вас погано лежить.
Так, дуже класна штука. Це єдина наразі ліжко, яке у нас йде з підйомним механізмом. Спальне місце по матрасу 120 на 2.
120 на 2.
Тут у нас же ліжечко 140 на 2 спальне місце, шафа, стіл, стелажик, ТВ-тумба, тобто теж дуже велика така наборна система.
Тут вже в нас немає підйомного механізму, але є, що видно, ось така невеличка висувна шухляда.
Угу. Так, а от ціна, я бачу, це за каркас, да? Тобто, якщо у людини свій матрасик, то він може окремо взяти каркас і свій матрас.
Так. Так, тобто тут в нас йде каркас ліжка, це ось що ми бачимо, сама рама.
Угу.
Окремо в нас докупається ламельний вклад, решітка, на що ми кладемо матрас, і вже окремо матрас.
Угу.
Туалетні столики, дівчата дуже полюбляють.
Угу.
Є в різних кольорах. У нас такий дуб, може бути в білому, може бути в бежевому, в чорному кольорі.
Угу.
Під замовлення, будь ласка.
І оця ціна 14 700, це all-inclusive, оце ж все ми бачимо, крім крісла.
Так, так, так.
Друзі, дивіться, побачив годинник. Мене просто, от в порівнянні з моєю долонею, дивіться, це як півтора мене. І його теж можна в дитячу кімнату або вашу кімнату придбати. Він мені взагалі, здається, буде у вас топ-місцем, якщо будуть приходити друзі. А зараз час, треба зробити невеличку перерву. Минулого разу, якщо ви пам'ятаєте, ми з вами при вході в цей торгівельний центр бачили кав'ярню. Сьогодні ми з вами просто повинні скуштувати сирний лате. Це, ну, якщо не візитівка Херсону, це точно всі херсонці знають. І Аня нам зараз цей майстер-клас покаже, як це готувалося в Херсоні і зараз готується в Києві.
Всім привіт! Я, до речі, коли ми були в Херсоні, я тоді ще не готувала каву. Каву я почала готувати вже з переїздом в Kyiv.
Друзі, до речі, цю кав'ярню впізнають, дивіться, по рожевому холодильнику і по отим от патефонам.
Я тільки пила.
Це з якого міста? Бахмут? Платон був?
Ні, Бахмутський стоїть ось там. Він стоїть за склом.
Ось там.
Ось Бахмутський, ось він.
Угу. Оцей бахмутський, бачите, друзі?
А ця штучка, до речі, минулого разу і не було, вона вже приїхала з Херсону.
Ага. Розкажіть в двох словах, що це таке сирне лате, як воно взагалі з'явилося, бо я ніколи не чув.
З'явилося його вигадав Платон. Ми, як люди, які любимо пити каву і їсти сир, вирішили, що це класно, що це дуже смачно. Він готується на основі молока, крем-сиру з додаванням пармезанчику. Пармезанчик дуже класно дає солоність таку. І якщо ви любите солоденьке, якщо прям полюбляєте, щоб вам було кайф-кайф, то туди можна додати медку.
Угу.
Він буде відтіняти оцю солоність пармезану. І буде дуже смачно, дуже ситно, класний напій. Ми колись в Херсоні робили коктейль «Чорний лимонад» у нас був.
Ого.
Це лимонад, який робиться на основі вугілля.
Ох, клас. Друзі, дивіться, який ми знайшли куточок. Прямо фотозона, ніяк інакше. Зараз буду дегустувати, куштувати оцей сирний лате, про котрий багато чув, але ще не смакував. І, друзі, чизкейк. Запах просто Просто умопомрачительне. Як взагалі це можна коштувати? Дивіться, можна через трубочку, а можна ложечкою виколупувати сир пармезан, котрий у нас зверху плаває, і смакувати це лате. Почнемо з вами з чизкейку. Я його почав вже їсти, але, друзі, <laughs> відклав, тому що забув вам зняти процес. Дивіться, просто розпадається на волокна, як кажуть про м'ясо. І наш сирний латте. Так, друзі, чизкейк вашій увазі, за ваше здоров'я. Хто не перший день у нас на каналі, знає, що сир я в більшості своєму їм тільки у вигляді сирників. З сьогоднішнього дня, мабуть, це ще буде і у вигляді чизкейку. Дуже насичений, одного шматочку вистачить, ну, точно на один рот точно. Сирне лате, погнали. Цікавий смак. Десь тиждень тому я куштував гарбузове лате. Сирне лате, друзі, можна сказати, одна із візитівок цієї кав'ярні, котру зараз можна посмакувати на Почайній біля Блокбастеру в ТЦ Марго. До речі, друзі, ви знаєте, що ось, наприклад, цей чизкейк не факт, що ви застанете, тому що Анна це робить, коли приносить, наприклад, декілька шматочків, то на них вже черга, і працівники вже просять відкласти. Мені пощастило. Ну, ви бачите по вигляду цього чизкейку, що за пару хвилин від нього майже вже нічого не лишилося. Про що це каже? Це каже, що сладкоежка Паша дає добро на цей чизкейк, але не скуповуйте все. Друзі, залиште хоч штучку мені, коли я тут буду наступного разу. Тут у нас, дивіться, зараз буде вітальня і спальня.
Це у нас все польський виробник. Теж все готові рішення.
Угу.
Набираєте, що вам потрібно, ТВ-тумба, стелажики, комоди. В деяких колекціях, наприклад, як ця або ось ця, колір стандартний один.
Угу.
Ось ця в нас дуже популярна, вона в зеленому кольорі, це велика така модульна система, це і вітальня, це в нас і спальня, можна набрати кабінет, вона може бути в двох кольорах, зелений і така норвежська сосна, світлий колір.
Угу. Нестандартно, не завжди ти таке зустрінеш. Крісло реклайнер. Хто не знає, друзі, обов'язково, якщо обираєте нове крісло, плюйте на все, біжіть за реклайнером, тому що в порівнянні з звичайними це просто клас. Коштує 19 890. Раз. І все, і ви опиняєтесь в кінотеатрі перед телевізором, спинка нахиляється, і все.
Так?
Можна, я не знаю, якщо не годину, ну тиждень точно тут відпочивати.
Так.
До речі, дуже зручно, ще раз, друзі, вам не треба ніякого навіть дизайнера. Ви просто приходите, подивилися, да, придивилися і купуєте вже all-inclusive комплектом. Тобто одне, друге, третє, там під телевізор.
Воно кресло-качалка, воно поворотне, і також воно з електрореклайнером, тобто піднімаються ножки.
А, це кресло-качалка даже? Ага.
Дуже класна річ.
Ого. Хай-тек така спальня, така З майбутнього коштує ліжко у нас 17 і основа ламельна плюс ще 3,5 тисячі гривень.
Так.
Коли ми з вами були на другому поверсі, дивилися столи, то там дуже було багато всього. Але і на першому поверсі теж у нас є Україна, дерево, столи, стільці і все, що забажаєте. Ось рендомно, дивіться, ось такий от столик у нас 10 812. Чисте дерево і навіть розкладний ще.
Ще в нас є спальні та вітальні українського виробника. Це в нас йде дерево та шпон, викрас йде.
Угу.
Ліжка можна 160 на 2, 180 на 2, можна без підйомного механізму. Як ми бачимо, можна з підйомним механізмом, там буде ніша для зберігання дуже велика.
Друзі, а я от в мене, знаєте, очі зразу дивляться вниз. Якщо у вас є зазор, то робот-пилісос буде у вас просто щаслив.
Так.
Так, а тут з цього боку у нас
Тут у нас так само теж ліжко, приліжкові тумби, ще банкеточку можна до тієї спальні також. Шафа теж можна будь-якого розміру замовити.
і королівський стол, дивіться, 10 тисяч гривень.
Так.
Питання зразу, поки ми звідси не вийшли, якщо я ось прийшов, да, наприклад, хочу таке ліжко, умовно, ось прямо зараз.
Так. Угу.
Скільки коштує доставка по Києву, чи як воно відбувається?
По Києву в нас доставка до під'їзду 850 гривень. Занос в нас окремо прораховується і також складання, якщо потрібне. У нас є екіпаж, який і привозить, і складає.
Ну, додатково.
Там теж десь де відсоток від загальної суми, тобто це все прораховується.
Угу. Понял.
Якщо за місто 850 гривень плюс 40 гривень кілометр.
Якщо я хочу не український виробник, а якусь іншу країну, є можливість придбати?
Будь ласка, в нас є імпорт, це в нас Італія, Польща. Тут в нас натуральна шкіра, можна шкіра, можна тканина, крісла з реклайнером, диванчики з реклайнером.
Угу.
Тобто дуже великий вибір.
Так, і оце от все у нас, от этот вот куточок, да, це якраз тут Польща і Італія.
І Італія. Так.
Польща і Італія, друзі. Дуже цікавий трансформер, якийсь диван-трансформер. Що тут відбувається у нас? Що можна зробити?
Тут в нас такий підлокітник спинка, можна його розкласти, це у вас повністю така атаманка для відпочинку.
Угу.
Або ось у нього декілька кроків. Тобто можна сісти, і це у вас вже така буде як спинка.
Угу. Так, а зверху це хто великого зросту, да, треба, щоб якщо голову покласти.
Також. Так. Підголівничок він піднімається і також можна опустити.
Ага.
Як вам зручно.
Друзі, а я на це дивлюсь з іншого. Якщо у вас дитина маленька, для того, щоб він гасав по дивану, от Опускаєте і все. І у нас, бачите, взльотна полоса така. Знайшов цікавий формат дзеркала. Якщо у вас всі стіни вже завішені, ви просто купуєте стіл, в котрий кожен ранок ви можете дивитися. Бачите? Маленький 6700 і великий у нас 14 тисяч гривень. Два столика і приятне, і з полезним практично. Цікаво, знаєте, як якийсь матрас, прошивка, таке я бачу вперше. Що це таке?
Так. Це в нас така, як каретна стяжка, називається прошивка.
Ага.
Це в нас теж натуральна шкіра йде. Крісло з електрореклайнером, також, як ми з вами раніше бачили, підіймаються ніжки.
Угу.
Така сама система і у диванчику. Тобто для відпочинку дуже класна, зручна річ.
Ага. Коротше, якщо у вас, друзі, на Нетфліксі серіал довжиною в життя, то от на цьому кріслі, на цьому дивані можна провести дуже зручний час. Прямо біля входу з лівого боку, дивіться, що у нас тут є, яка краса. Тут, ну я не знаю, тут трансформер, зараз нам Аня покаже, що у нас тут є і як воно розкладається.
Тут у нас підлокітник столик, він ще розкривається. У вас така ніша, міні-бар.
Угу.
Дуже.
І якщо ти сидиш, отут, от, друзі, сидиш з ноутбуком, все зручно.
Також можна працювати спокійно, тобто ось, як хочете, можна його повертати.
Ага.
Дуже зручна штука. Опускається тут спинка,
Угу.
ніша для зберігання також.
Угу. А це яка країна? Що це у нас? Дивани якої країни?
Це в нас Польща.
Польща.
Так. Теж натуральна шкіра. Дуже легко розкладається.
Ого. Ого, <laughs> нічого собі. Друзі, ви бачите?
Класний ортопедичний матрас, спальне місце 140 на 190.
А я стою і думаю, як цікаво на ньому спати, якщо у нас тут барна стійка. Треба якось її ховати, як це, в вагоні поїзда. А тут зовсім по-іншому, бачите, як все розкладається.
Так, і також дуже легко збирається.
Цікаво. Ну, якщо дівчина у нас може зібрати, я думаю, що точно він розкладається. І ще, друзі, дивіться, яка у нас краса. Ніжки, зазор для робота-пилісоса, встроєна лампочка, друзі, і натуральна шкіра.
Є ще ось такий диван для відпочинку, це вже він в тканині, нерозкладний. Тут у нас теж такий підлокітничок, але тут ще ось така ніша є секретна, щось ховати можна.
Клас. Якщо мені не потрібна така хованка, я хочу, наприклад, взагалі без неї. Можна це зробити чи ні?
Можна без неї. Можна не кутовий, можна його просто зробити прямий.
Угу.
Тобто тут теж така наборна модульна система йде, можна замовити будь-який розмір, будь-який кут. Тканину також можна під замовлення, шкіра, антикоготь, тобто те, що забажаєте, будь ласка.
Крім диванів і ліжок, ще є тут корпусні меблі. Що за країна і що у нас можна обрати?
Це у нас Італія, виробник.
Це все МДФ ламінований. Можна набрати вітальню, як тут в нас комод, може бути ТВ-тумба, вітрина, можна спальню, будь ласочка, як варіант, що ось можна ліжко, приліжкові тумби, шафа.
Угу.
До кожної колекції, яка в нас представлена, можна замовити шафу. Ліжко також. Дуже часто запитують 2 на 2, такий вже king size. В цій колекції також може бути і в будь-якій 160 на 2, 180 на 2, 2 на 2.
Угу.
Тобто велике спальне місце. Ось така ще колекція, вона в нас дуже популярна, такий колір.
Тут нібито зверху скло, воно так блищить, ні?
Так здається.
Угу.
Стол великий в нас, ТВ-тумба, вітринки і теж, будь ласка, ліжко.
Угу. Угу.
Комод високий може бути, не класичний, як ми звикли такий.
Оцей, да?
Так, так.
Друзі, комод, приліжкова тумба, все в одному кольорі до вашої.
Дуже класна система. Все в нас з доводчиками.
Угу. І це Польща чи Італія?
Це в нас Італія.
Це Італія, друзі.
Корпус – це все в нас Італія.
Угу. Друзі, ми бачили з вами реклайнери, бачили всілякі ліжка, але ще не бачили, дивіться, шезлонги. Аня, що я бачу, ну, мабуть, вже можна вас не відволікати. Що це таке? І...
Так, це дуже зручна річ, тобто в нього регулюється спинка. Можна вверх, можна назад.
Угу.
Освітлення, ну і можна повноцінно для відпочинку. Класна річ.
Це у нас Польща.
Так, це в нас Польща.
Якщо я купую, наприклад, цей шезлонг, я розумію, там механізми, всі діла, скільки на нього може бути гарантія?
Рік в нас гарантія на всі меблі.
Рік гарантія.
Рік. Так.
У нас нова колекція майже вже 26-го року, тут залишилося зовсім нічого, але я не знаю, мені здається, що це якийсь чи граніт, чи що. Що це таке?
Це в нас стільниця ХДФ, це покращений МДФ, він більш тонкіший, більше в нього плотність і він зносостійкий. Стіл, комод, ТВ-тумба, вітринки. Також в нас ще вийшла спальня, можна під замовлення, шафа, ліжко. Наразі просто на виставці немає. Під замовлення, будь ласка.
В мене велика родина, мені потрібен цей стіл, раз, два, три, чотири, шість, на 12 людей. Можна?
Будь ласка, це в нас стіл 2 метри, можна зробити 4-метровий великий стіл на всю родину.
Друзі, 4 метри стіл. Ви можете собі уявити? А ще, друзі, я навів справки. Дивіться, от все, що ви бачите, я маю на увазі декор, лампочки, кукли, навіть вази, все це теж продається. Тобто вам можуть все це задекорувати, якщо ви щось придбаєте, але вам не вистачає для повноти картини.
Також, окрім диванів, корпусних меблів, в нас є дуже великий відділ з декором. Все в нас зоновано, якщо ви бачите на столах, тобто чорний золото, білий, чорний, новорічний на стіл, червоний з золотом, будь ласка, подушки, пледи, тобто все, що забажаєте. Також на наступному тижні ми отримаємо нову новорічну колекцію.
У нас наступний рік, рік коня. <laughs> Також, будь ласка, новорічні іграшки. Це все на ялинку.
Ну, друзі, ось рендомно просто візьмемо, да, коник у нас 369 гривень. Але, друзі, що цікаво, дивіться, яка за моєю спиною цікава композиція. У нас нерідко в наших відео я проводжу конкурс. Дивіться, підіймаю однією лівою, але дуже тяжко. Друзі, конкурс перший, хто вгадує, скільки важить ця салфетниця, отримає від мене на чай з тортиком 100 гривень. Скільки вона важить? Даю підказку: більше 1 кілограма, але менше 5. Пишіть у коментарі.
Дуже великий асортимент, тобто, якщо там обрали там собі спальню, ліжко, будь ласка, можна задекорувати подушечки, пледи, все, що забажаєте. Можна на подарунок комусь, тобто є статуеточки, вази, аромадифузорів дуже багато, чашки, рушники, якесь приладдя для ванної кімнати, тобто такі підставочки для мила, для йоршиків, рамочки, тобто дуже-дуже великий асортимент.
Друзі, зараз 2 місяці, де Різдво, Новий рік, там свята, купа свят. Я думаю, що якщо вам кудись щось треба на подарунок, дивіться, які годинники, клас, дивіться, то можна не обов'язково купувати ліжко, а просто завітати навіть за декором. Мені подобається оця мисляча людина. Дивіться, в наш час це настільки актуально, що прям не можу.
Друзі, запрошуємо вас до гіпермаркету меблів «Марго». Ми знаходимося за адресою Степана Бандери, 34А, біля нового Блокбастеру. Будемо раді вас бачити.
Ну що, друзі, я вийшов з гіпермаркету. Чесно кажучи, я здивований цінами, тому що я думав, що тут буде приблизно таке саме, як і в будинку меблів. Цінники з трьома нулями. Але тут не за всі гроші світу, як ви побачили, можна придбати якісні меблі від українських виробників, від польських, від італійських, аксесуари, всілякі подарунковий декор, котрий теж вам, друзі, може знадобитися на Різдво у якості подарунків. Як вам сирний лате, як вам чизкейк? Тому що мені, чесно, він сподобався. Наступного разу, коли я десь тут поряд буду, обов'язково завітаю до Ані на сирне лато з чизкейком. Хоча, може, і з чимось іншим. Друзі, як вам сьогоднішнє відео? Що вам сподобалося? Що вам запам'яталося? Як вам ціни, як вам асортимент, як вам атмосфера в цьому меблевому гіпермаркеті? Подякувати за це відео ви можете влупив вподобайку, ви можете написати коментар, це допомагає розвитку каналу, а також ви можете підписатися, бо на каналі було, є і буде багато всього цікавого. До нових зустрічей, всім пока!